Всім привіт! Я давно не знімала розпаковки, але, як бачите, знімаю. Всі паперові сюрпризи я вже обрала і поклала на сторінки нашого каталогу. Починаємо. Перша сторіночка. Колекція естетика. Тут у нас такий пакетик. О, відкрили. Така наклеєчка. Вазонок. Ой, номер 5. 5, 5, 5. 5 ми заклеїли. Значить, буде тут або тут. Я думаю, тут. Ні, тут. Клеїм, тому що скотч протермінований вже. Так скажем. В деяких колекціях я брала по пару пакетиків. Лапки ми закінчили. Таба сквіші не закінчили. Таба сквіші я взяла два пакетика. Такий з сонечком. Ми його відкриємо перший. Ого, два сюрпризи! Дивіться, дуже миленький хомячок і капібара. Капібару можна наклеїти сюди, бо тут будуть такі два бежевих сюрпризика. І клеїмо. Хом'ячок наклею, хом'ячка точніше, наклею сюди. Ага, другий пакетик. Ой-ой. Тут у нас таба зайчик. Вау, він настільки милий. Сюди його наклеїмо. О, бачите, це вже на такому папері. Завершуємо. Закінчили, закінчили. О, не закінчили. Теж два пакетика. Загублені речі колекції. Ці пакетики я не боюсь рвати, тому що просто знаки питання. Такий великий пакетик, а така маленька штучка. Під номером. Де номер? Нічого. Під номером будемо рахувати 3.
Йой. Заколочка. Колекція нігті. Вибираємо сьогодні якийсь ось цих пакетиків, тому що я не поклала нічого тут. Трошки. Давайте я виберу лак. Відкриємо. О, відкриваємо. Це нігтик під номером 1 на мізинчик. І наклеєчка буде зірочка. Подарунки для блогерів. Тут у мене всі пакетики, але я також вибираю. Я вибираю такий і такий. Відкладаю, бо я щось, знаєте, паралельно робила нову колекцію і паралельно викладала сюрпризики. Коректор. Розмістимо його отут. Або отут, отут, отут. Заберемо. І добре, попробуємо з іншої сторони. А тут я вже знайшла. Так. Є. Вау, дивіться. Отут дуже воно гарно дивиться. Це, як ви бачите, трояндочки такі, вазоночку. Це от капельки. Далі. Товари з Німеччини, у нас таких два пакетика. Екшен і ДМ. Фу, не порвали сюрприз.
Йой. Дивіться. Це величезний набір скотчів. Під номером 2. Дуже маленький сюрприз. Це було в лапках. Так, повторюю, це набір скотчів. Тепер ДМ. Їх. Ой, тут цілих три сюрпризи. Це в нас духи, хіп і рушничок, знаєте, так воду кидаєш, і він робиться таким рушничком. Номер 3 сюди має бути. Так. Хіп під номером 4. А Міс Діор під номером 1. Ось така у нас виходить сторіночка. Пенал. Два пакетика. І знаєте, хотіла взяти оці от ножиці і отак от. Пензлик під номером. Тут номерів немає. Пензлик я хочу запхати. Сюди. Ой. Так, давайте відкриємо ще цей пакетик, щоб не наклеїти пензлик на місце того, що є в цьому пакетику. Знайшлось. Йой, що це таке? Це такий маленький стікер. Незадоволена. Як знаєте, з мультику цього. Забула, як воно називається. Ну, відразу. А, думки на виворіт. Відразу. Пензлик.
Перегортаємо. О, гра в кальмара. Такий пакетик. Йой. Зірочка. Під номером 1. Це на іншу сторіночку. Сюди. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Тут відклеювати досить незвично, бо грубий пухкенький сюрприз такий. Так. Тепер кімната для песика. Я хочу її сьогодні завершити. Відкриваємо цілих 3 пакетика. Вау! Клас! Дивіться, лампочка. Оце тумбочка з лампочкою. І наш герой песик. Дивіться, який милий. На ній є браслетик, носик, сердечко. Дуже милий такий песик. Відкриваємо ще один пакетик. Столик і мисочка, вода і корм. Так. Дуже в мене багато таких пакетиків, які важко відкриваються. Що ти прилипла, подушка? От поясни, що ти прилипла? Так, будемо розбиратися. Це у нас ліжко, в яке ми можемо навіть покласти нашого героя. Я відклею його, приклею. У мене чогось руки в блискітках. Дуже липуча самоклейка. Так, і тумбочка десь наша. О, тумбочка. З якого боку краще? Я думаю, із цього. Подушки. Дві, три. Наклеїмо спочатку ці дві простенькі.
І сердечко можна розмістити ось так. Лампочка, ну, столик, ну, коврик ще кудись можна приклеїти. Кудись. Спочатку, думаю, устроїмо всю кімнатку, тут вже наклеїмо все. І тоді коврик уже поставимо. Столик поставлю на кут кімнати. Ой. <laughs> Ним як джойстиком, знаєте, туди, сюди, туди, сюди. Він як живий. О, так, наклеїли. Тепер піднос з водичкою і кормом. Песик. Але ще не песик. Ще має йти лампочка. Лампочка, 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 лампочка. Сюди. Ось так. Коврик. Я вже знаю, де його коврик той розмістити. У мене такий коврик є, тільки білий. Просинаємося, встаємо, ліжко заправляємо. Поставимо песика біля дощечки для заміток. Закінчили. Надзвичайно класну колекцію, моя любима. Подумай і вирішиш. Таких два пакетика. Ось тут буде зараз вирішення, але спочатку ми наклеїмо ще два приклади. Цей пакетик, мені здається, був відкритий, але заклеєно закритий. Так. Два. Два, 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 два.
І ще один пакетик. Тут капельку просвічується, де в нас є сюрприз. Під номером 1. 1, 1, 1, 1, під номером 1. Забагато одиничок. Читаємо. 1 невідомо, 1 невідомо, 1 дорівнює 1. 3 невідомо, 3 невідомо дорівнює 3. Ну і 9, 9, 9. Оце я за кадром наклеїла вже. За кадром не втрималась, знаєте. Це зараз буде вирішення, але я піду по ручку. Так, все, я вже пригнала. Тут вписуємо. 2 помножити на 2 буде 4. І мінус 2 дорівнює 2. Логіка. А оці два приклади, три приклади, пишіть відповідь. Так, далі у нас наша новиночка Love Dream. Такий пакетик. Тут буде косметика попадатись. Накладні ногтики. Чи нігтики. Чесно кажучи, не знаю. Розміщаємо їх ось тут. Кривенько так. Приготуй. Теж новиночка. Тут ми відкриваємо інгредієнти для якоїсь страви. І на кінець буде страва ось тут на тарілочці. Це наш молоко під номером 5. Клеїмо його. І ще одна новиночка. Кімната лампочок. Мрачненько. Ні. Буде купа милих лампочок. Ой, бачите, яка мила лампочка на сам початок попалась. О. Є. І пандочка. Ну а на сьогодні все. Всім па-па, зустрінемось у наступному відео.